Роль українських медіа в протидії дезінформації та інформаційним маніпуляціям під час війни. Так звучала тема круглого столу, який організували та провели Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики та освітня платформа громадської організації «Центр медіареформи «СтопФейк». Соцмережі стали середовищем, де дописи з дезінформацією можуть отримувати більше лайків і поширень, аніж інформація від перевірених джерел новин. Громадяни довіряють будь-кому, а не офіційним джерелам, зазначив заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони України Сергій Демедюк. Завдання офіційних медіа – це боротьба з дезінформацією. Щодо анонімності, то вона не має нічого спільного зі свободою слова, переконаний голова Комітету Верховної Ради України з питань інформаційної політики Микита Потураєв.
Свобода слова не має нічого спільного з анонімністю. А програємо ми всі анонімності. Програємо всі, без виключення, всі медіа, всі суспільства в демократичних вільних країнах. Бо свобода слова, вона, <clears throat> на мій погляд, <clears throat> обумовлена особистою відповідальністю за те, що ти кажеш. Тому що якщо ти щось наговорив не те, то можна отримати, я вибачаюсь, по пиці. А якщо ти пишеш казна що під аккаунтом X, Y, Z, тисяча там сто п'ятдесят чотири, равлик і так далі, то ти можеш писати все, що завгодно, тому що ти ніхто. Ось в чому проблема. І відповідальності у тебе жодної немає. Ось в чому проблема.
Якщо офіційні медіа поширюють інформацію та несуть за нею відповідальність, то анонімність найчастіше використовується, аби уникнути цієї відповідальності. Боти – це не конструктив і не аудиторія, вважає Микита Потураєв.
Медіа мають чітко сказати, що ми не соціальні мережі. У нас є честь, у нас є ім'я, і у нас є репутація, і у нас є професійність. І ми даємо вам точно не отруту, а достовірну картину світу навколо вас, шановні, шановна аудиторія. Я не проти коментів, я не проти форумів, я не проти зворотного зв'язку з аудиторією. Але який зворотний зв'язок може бути з е, читачем під іменем, знову-таки, X, Y, Z, сто п'ятсот смайликів і, і равликів. Це ж не читач, це ж не аудиторія. Байдуже, хто там за ним ховається. Бот, ворог, йолоп. Це не має значення. Бо це не аудиторія.
Експертка з перевірки фактів «СтопФейк» освітньої платформи ГО «Центр медіареформи» Оксана Полулях звернула увагу на клікбейт. Іноді гучні заголовки в українських медіа набувають загрозливого характеру. Не сприяє гігієні інформаційного простору і засилля псевдоекспертів та блогерів. Окрема тема – нумерологи, астрологи, тарологи. Керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Міністерства культури та інформаційної політики України Ігор Соловей зазначив, що у боротьбі з дезінформацією та агресором головним союзником держави є саме офіційні медіа.
Ми маємо е, зробити головне – відновити довіру між е, державою і між медіа. Враховуючи е, оцю головну позицію, ми стратегічні союзники в одному в забезпеченні існування нашої держави.
Аби якісно співпрацювати з медіа, потрібно надсилати прес-релізи, готувати брифінги і тим більше не блокувати інфопростір. Бо саме така позиція породжує вакуум, який заповнюється дезінформацією.
дев'яносто дев'ять відсотків комунікації інертна. Журналісти звернулись по коментар, журналісти звернулись туди. А перепрошую, а де активна позиція? Має бути проактивна позиція. Щось сталося, нехай навіть кібератака, ну тобто е, кризова ситуація, скажімо так, найпростішого рівня. Е, затопило, хтось перечепився там, ударився, впав, умер, потрапив в Д Т П. Через п'ятнадцять хвилин має вийти прес-реліз від відповідних е, органів, прес-служб. Якщо немає через п'ятнадцять хвилин офіційної реакції, у нас буде що? Інформаційна боротьба інтерпретацій. Тому що у нас одразу буде варіант телеграм-каналів, варіант медіа, варіант очевидців і так далі. Офіційна реакція у нас, якщо і буде, то інертна, через годину, через дві години і так далі. Це перший момент. Другий момент – координація між офіційними органами. У нас, я почула, що дуже багато в медіа інформації про те, що Т Ц К такі погані і так далі, там, і так далі, і так далі. Медіа беруть цю інформацію найчастіше, знову ж таки, дев'яносто відсотків випадків, із прес-релізів правоохоронних органів, які порушують презумпцію невинуватості. Тому що їм важливо показати себе, що ми такі класні, ми розкрили злочин, ми зловили злочинця, і вони присилають прес-релізи прямо із заголовочками.
Хайповими. Ви подивіться в цю історію глибше. І медіа беруть ці прес-релізи, які прекрасно спаковані. Я взагалі рекомендую військовим е, брати досвід правоохоронних органів е, і користуватися е, взагалі їхніми практиками.
В моменті, коли ми робимо медіа винними в тому, що вони не отримали достатньої інформації вчасно в повному обсязі від того, хто не підняв трубку, або вмер, або сказав, що в принципі ні, не зараз, не зараз, бо зараз уже шістнадцята година, п'ятниця, ну і ще що війна, але ми не працюємо по вихідних, це доволі складно. Я зараз не вигадую, ви прекрасно розумієте, колеги, ми живемо в умовах і ми всі з таким стикалися. Дуже згоджуюся в основі, коли ми говоримо про те, що медіа мають посилатися на офіційну інформацію, але не мають випрошувати її, якщо я правильно і чітко формулюю те, що, ем, те, що зараз подекуди відбувається.
Державні інституції мають випрацювати єдину позицію, у тому числі щодо співпраці з офіційними медіа.
Навіщо давати інтерв'ю анонімним телеграм-каналам? Навіщо державні мужі, люди, які наділені правом говорити від імені держорганів, окремих родів військ, Офісу президента і так далі, вони дають інтерв'ю телеграм-каналам, анонімним, ну, деанонімізованим, так, але все ще не зареєстрованим відповідно до закону про медіа в Нацраді. Я не можу зрозуміти, ці канали, вони начебто однією рукою сьогодні підставляють плече державі в якихось комунікаціях, а завтра вони іншою рукою, або і сьогодні вони це роблять, підставлять свиню. І це є просто практика, в якій ми живемо.
У підсумку конструктивної дискусії учасники круглого столу відзначили, що якість медійного ринку – це спільна справа держави, регулятора і медіа. Важливим аспектом для медійників є саморегуляція, адже під час війни ціна помилок може бути дуже високою.